Привіт, малята! Рада вас вітати! Відгадайте мою загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Що це? Ялиночка. Подивіться, яка вона гарна. Дітки, а ялинки бувають різні. Подивіться, які вони яскраві. І ми сьогодні з вами зробимо ялиночку з конструктора. Тож готуйте конструктор, ми з вами розпочинаємо. Ну що, малята, починаємо будувати ялиночку із конструктора лего. Підготуємо необхідні деталі конструктора. Необхідно підготувати дві цеглинки великого розміру зеленого кольору, 4 цеглинки середнього розміру зеленого кольору, 2 цеглинки маленького розміру зеленого кольору і одна цеглинка жовтого кольору маленького розміру, а також сніжинки для прикрашання. Починаємо будувати ялиночку. Беремо дві цеглинки середнього розміру і ставимо їх поряд одна з одною. Далі беремо велику цеглинку і встановлюємо її угорі, ось так, з'єднуючи деталі конструктора, щоб утворився виступ з однієї сторони та з іншої сторони. Далі знову беремо велику цеглинку, встановлюємо ось так угорі. Потім беремо ці дві цеглинки середнього розміру, з'єднуємо одна з одною і встановлюємо угорі, з'єднуючи деталі конструктора, щоб утворився виступ. Знову беремо дві цеглинки маленькі, з'єднуємо їх одна з одною і встановлюємо угорі, з'єднуючи деталі, щоб утворився виступ. Наша ялиночка вже майже готова. Залишилось лише зробити стовбур. Беремо жовту цеглинку, перегортаємо нашу конструкцію і з'єднуємо її, прикріпляємо ось тут посередині. Ось так. Ялиночка готова. Залишилось лише її прикрасити. Ось у мене є сніжиночки на ниточці, і я ось так їх прикрашу. Подивіться, яка гарна вийшла ялиночка з конструктора.
Сподіваюсь, що й у вас вийде. Дякую вам, малята, і до нових зустрічей. Бувайте!